Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні і героям слава! Продовження нашого серіалу Низини Карпат. Приблизно дев'ять годин, десь п'ятнадцять хвилин. І знову ми пробуємо знайти білих грибочків. Чи вдасться нам, чи не вдасться. Ну, будете бачити. Так, я сьогодні один. Ну, я вчора був не один, і сьогодні. Сьогодні з сусідом. Але він пішов в протилежну сторону. Також надіється на білі грибочки. Ну що ж, щось буде цікаво. Будемо на зв'язку. Покажемо, чим нас порадує нинішній похід по білі грибочки. Пройшло хвилин двадцять, може навіть більше. Результат слабенький. Грибники попрацювали вже на цій території. Молодці. Ну нічого, будемо шукати своє. От білячки вже більші. Три штучки. Ну нічого, потрошки та щось назбираємо. Приїхали ми на інші місця. І от зразу два білячка. І тут гарненький, невеличкий. Ну, ну продовжимо пошуки. От такі грибочки, а то вже більші грибочки. От один, от другий, ось третій, четвертий. Ось такі грибочки.
Які грибочки гарні. Але вже починають грибочки дозрівати. От. Ну, але ще гарненькі. Отут, отут є менший, а тут є два більші. От. Робимо порядок. От я скільки вже підзбирав. Ну, а, а то ще мені попадаються. Один, от, другий, і тут такі більші, то раз, два і кошик набирається. Ще один, ну, на сушку, то вони дуже гарні грибочки. Ну що, йдемо робити з них порядок. От декілька грибочків білих, але є й молоденькі. От там один, от другий, от третій грибок, білий, четвертий грибок, п'ятий грибок. Йдемо далі. Це ще не все. На якій відстані один від одного. Шостий грибок, сьомий грибок, восьмий грибок. От. Вісім грибків, але то десь десять квадратних метрів. Вон там бачу вдалині ще один грибок. Який красивий, правильний грибочок. О, о, такі любо збирати. Чергові білячки. Не знаю, чи можна так казати, чергові, чергові, не чергові. Ну, білячки. Ну, по черзі ті, що я знайшов. От ще один.
От ще один. А що у нас тут? А, от ще один. От сховався. Але грибочку, грибочки цього сезону. Давно таких не було. О, а тут уже почистили. Ясно, повертаємося до своїх. Свій до своїх по своє. От показую грабовички. Це по літературному, по народному клічки. От їх ніхто не бере. Їх так або закривати, або жарити. На сушку вони не мають естетичного вигляду. От вони чорніють і досить чорніють. От. А ще питається, чого білого кольору. Це є просто різні види клічок. Так як білих грибів є коло двадцяти видів. Якщо ви уважно слухаєте, то на даному етапі вже завершуються ожинові, березові і ялинові білі грибочки в низинах Карпат. Далі підуть зовсім інші види. Букових ще не було, наприклад. Смерекових досить мало. От так що в нас ще все чекає впереді. Ось які два братчики виросли. Може, вони виросли разом з одного кореня. Попробуємо їх. О, ні, розламалися. З кореня вони одного росли, але розламалися. І досить глибоко. Тут буквально шість-сім сантиметрів землі.
Показую далі білячки. Це у нас вже старший. А тут який гарний. О! І тут такі, такі білячки, а правильні. О! Ах! Задоволення. Так, з одної сторони шкодую, що я не курю, так би з дві цигарки скурив. А з другої сторони економія велика. Забіг, щоб подивитися, правильніше казати, заїхав. Переїхав, але поряд їхав, думаю, червонячки. Подивлюся. І от показую я червонячки. Ну, вони на сушку, на жарку годяться більше. От червонячок. Так, бачу, там вдалині є. Ну, один вже великий. От червонячок. Он вже великий. О! Чуть не приземлився. О, там червонячки бачу. Ось тут є. Ось тут є червонячки. Ось тут є червонячки. І тут червонячок. От і тут виріс червонячок. Ну що, робимо порядок. Завершується черговий похід по білі гриби. Похід вдався. Трошки щось ми назбирали. От показую результат. От, ну, тут є порядка десь дванадцять-тринадцять кілограм. Тут досить багато великих, вони не утрамбовані. Ну, то кілограми ролі не грає. Грає роль, що щось трошки є. Ну, а вам всім бажаю двадцять разів більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою.
Заходите до лісу, пам'ятайте, заходите до себе додому. І будьте добрі, не викидайте сміття в лісі. Хтось проходить мимо вашого сміття і таких пару слів вам догін говорить. А потім ви кажете, а чого діти слабують, а чого внуки слабують. Так що бережімо природу. Ми від неї залежимо. А також не копайте грибочки. Ніякі, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай щастить. До побачення. Надіємося до скорої зустрічі.